Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає е, Abies concolor, або ялиця піхта однокольорна Арчерс дварф. Дивіться на цю красу, просто неймовірна така кокетка. <laughs> Коротше, бачите, як вона цікаво загибає свої ці всі голочки, вони м'якенькі такі. І що цікаво, що коли якщо ви, не дай Боже, або Боже дай, пошкодите його будь-яку гілочку чи, чи цю, чи хвоїнку, то, о Боже, коти кричать, <laughs> страшно, то буде аромат мандарин. Це дуже цікава особливість цього виду рослини. Росте вона невелика, по-моєму, до півтора метра виростає, плюс-мінус. А... <laughs> Давайте подивимося, що там робиться. Мені це ж цікаво. Де ви орете? Ходімо подивимось разом. Ага, я вже бачу. Ходімо, будемо першими з один плюс один. Доброго дня! Доброго дня! Кіть, в чому причина конфлікту? Просто мене бісить. Так, хлопці, давайте швидко. Мама, Орфей, ти чого? Беремо. Орфей. Ой, аби тут не впасти. Так, біжи, Орфей. Випускаємо в дику природу Орфея. Давай, Орфей, біжи. Ходімо, повернемося до Арчерс Дварфа. Думають, боже, чого? Взять не вклепай, да, треба. А чого? Бо громадське суспільство, демократія. Словом, а не кулаком. Де мій Арчерс Дварф? Так, ну, думаю, вже трохи вже легше буде. Коротше, е, <laughs> який же почему після такого скандалу? Просто дивіться, які в неї красиві дуже брунічки. Такі ніби, бачите, ніби якийсь інопланетянин, ніби якийсь прибулець. Коротше, дуже цікаво, така дуже приємна. Якщо ви коли-небудь торкалися конколора, ви ніколи не забудете цього відчуття. Такого, знаєте, ніби гума така, ніби гума, якийсь силікон. От, вона більш-менш непогано сформована. В цьому році, ніж вже в минулому році посаджена, придбана. Ждем. Зимою гарно, як кажуть, все нічого страшного немає, росте біля, біля гачкуватої сосни. Коротше, тут у нас буде красиво. Сосни, ялиці, клени, гінго, коротше, хто хочеш. Так що ось такі ось Арчерс Дварф. Дуже рекомендую для маленьких садів, для, в принципі, для, для душі, для дому. <laughs> Ось так ось, па-па.